Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами знайомимося з новою геометричною фігурою. Для початку згадаємо ті фігури, які ми вже знаємо. Які ви фігури бачите на екрані? Смайлик вам приготував завдання. Назвіть, будь ласка, фігури з кутами. Так, це квадрат, трикутник, прямокутник. А назвіть фігури без кутів. Це круг і овал. Молодці. Приберемо всі фігури без кутів, і в нас залишилися фігури з кутами: прямокутник, квадрат і трикутник. Ось зараз згадаємо їх. Подивіться, дітки, на малюнок і скажіть мені, на вашу думку, які предмети схожі на трикутник? Назвіть їх. Так, це гора, ялинка, пірамідка і дорожній знак. Молодці, хто справився. Як називається ця фігура? Так, це у нас квадрат, або ми його ще можемо називати чотирикутник. Подивіться на малюнки, на що схожий квадрат. Так, ми бачимо дорожній знак, бачимо годинник, вікно схоже на квадрат, телевізор, подарункова коробка, коврик квадратний у нас, кубик для гри, так, і будиночок для собачки. Молодці, хто гарно все продивився. А як називається ця геометрична фігура? Так, це прямокутник. А ми вже знаємо, що ми його можемо називати також чотирикутник. Подивіться на предмети, які схожі на прямокутник. Так, двері, книга, фотоапарат, печиво, вікно. Ці фігури в нас схожі на прямокутник. І ось зараз ми з вами познайомимося з новою фігурою. Знайомтесь, це п'ятикутник. Роздивіться його, будь ласка. Ви знаєте, чому його так називають? Тому що у нього п'ять кутів. Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять.
У нашої фігури п'ять кутів і п'ять сторін. Порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять сторін. Ось п'ять кутів, тому його і називають п'ятикутник. Давайте подивимося, на які предмети схожий п'ятикутник. Так, п'ятикутник схожий, схожий на туристичний намет. Ось ми бачимо схожість. І п'ятикутник схожий на повітряного змія. Молодці, подивіться навкруги себе, може ви знайдете предмет, який схожий на п'ятикутник. А зараз смайлик нам приготував ось такі завдання. Роздивіться, будь ласка, всі геометричні фігури. Як ви думаєте, яка тут зайва? Так, я думаю, що тут зайвий круг, тому що всі фігури в мене з кутиками, тільки один-один без кутів, тому він тут зайвий. Далі завдання від смайлика. Що ви бачите на малюночку? Так, у нас будиночки. Дітки, ви бачите, що наші будиночки без вікон. Давайте з вами поставимо в будиночки віконечка. Подивіться на перший будиночок. Яке тут віконечко нам треба поставити? На що схоже? На яку геометричну фігуру? Так, на квадрат. Підбираємо. Так, вмістилося, все добре. Так, правильно ми поставили. Будиночок номер два. Яке віконечко нам тут треба поставити? На що схоже? На яку геометричну фігуру? Так, на трикутник. Підходить? Так, все правильно, молодці. Третій будиночок. Якої геометричної фігури тут не вистачає? Яке віконечко? Так, це наша нова фігура, яку ми з вами вчимо, це п'ятикутник. Ось яке цікаве п'ятикутне вікно. Підійшло? Так. І будиночок номер чотири. Яке тут віконечко ми поставимо? На яку геометричну фігуру схоже? Так, на прямокутник. Ось яке велике панорамне вікно. Ось які ми молодці, справилися з завданням. Ще одне завдання від смайлика. Що ви бачите на малюнку, дітки? Хмара яка велика, і дощик іде. А наші краплинки, подивіться, що з ними сталося. Їх нам треба залатати. Давайте подивимося на першу краплинку. Яку ми тут повинні поставити геометричну фігуру?
Так, квадрат давайте спробуємо. Залатали ми дірочку? Так, молодці. Друга краплинка, яку ми тут ставимо геометричну фігуру, щоб залатати дірочку? Так, ставимо п'ятикутник. Ось, залатали ми дірочку. Так. Третя краплиночка, якої не вистачає тут фігури? Так, це в нас прямокутник. Латаємо дірочку. Все, залатали? Все гарно. І третя краплиночка, яку ми тут геометричну фігуру ставимо, яка в нас залишилась, це трикутник. Ось, залатали ми наші краплиночки, і вони знову всі у нас блакитні. Далі нам завдання від смайлика. Порахуйте, будь ласка, дітки, скільки ви бачите геометричних фігур. Так, їх шість. Молодці, ми з вами дізналися, скільки геометричних фігур, тому ми з вами і рахували кількісною лічбою, тому що було запитання «скільки?», і ми на нього відповіли, що фігур шість. А тепер давайте порахуємо по порядку геометричні фігури. Хто у нас стоїть першим? Так, перший круг, другий прямокутник, третій п'ятикутник, четвертий трикутник, п'ятий овал і шоста геометрична фігура у нас яка? Квадрат. Перевіримо, як ви засвоїли. Назвіть мені, будь ласка, який по порядку у нас стоїть п'ятикутник. Так, він третій. Назвіть мені по порядку, який у мене стоїть прямокутник. Так, він другий. Назвіть, будь ласка, по порядку, де стоїть у мене овал. Так, він п'ятий. І назвіть мені, будь ласка, який по порядку стоїть квадрат. Так, квадрат у мене стоїть шостий. Ми з вами порахували порядковою лічбою і називали геометричні фігури, які стоять за порядком, під яким порядковим номером. Молодці, дітки. Далі йдемо. Наше завдання. Згадаємо, ми нещодавно з вами вчили сусідів цифр. Ось нам завдання від смайлика. Перше, нам треба знайти сусідів цифри два.
Подумайте, які це будуть цифри? Яку нам треба поставити цифру зліва і справа? Так, це один, ми ставимо її зліва. А справа яку ставимо цифру? Цифру три. Молодці. Ось сусіди цифри два. І нам легко тепер рахувати. один, два, три. Так, тепер ставимо сусідів цифри чотири. Яку цифру ставимо зліва? Ставимо цифру три. А справа цифру п'ять. І тепер нам легко порахувати три, чотири, п'ять. Далі завдання. Сусіди цифри п'ять. Це в нас цифра чотири. Так, дітки. Цифра чотири. І справа яка цифра? Цифра шість. Молодці, правильно ми порахували. А тепер сусіди цифри три. Зліва яку ми цифру ставимо? Так, ми ставимо цифру два. А справа яку ми цифру ставимо? Цифру чотири. І нам легко рахувати. два, три, чотири. Молодці. Слідуюче завдання. Смайлик для нас приготував. Так, дітки, подивіться, будь ласка, які ви бачите геометричні фігури. Прямокутник і трикутник. Порахуйте, будь ласка, скільки кутів у прямокутника? Так, їх чотири, правильно. А скільки кутів у трикутника? Так, їх три, тому він так і називається трикутник. А давайте подивимося тепер, дітки, згадаємо наші знаки рівності. Ось у мене два знаки є. Який нам треба тут знак поставити? Більше чи менше, ніж прямокутником і трикутником? Так, ми ставимо знак більше. А чому? А тому що чотири більше за три. Молодці. Так, дітки, завдання вам від смайлика. Складіть, будь ласка, із ваших паличок з математичних пеналів, з пеналів п'ятикутник. Ось так, як я склала. Порахуємо, скільки нам потрібно паличок для того, щоб скласти п'ятикутник. Так, нам потрібно п'ять паличок. Викладіть у себе, будь ласка.
Скільки ви використали паличок? П'ять паличок. Ось, ми використали п'ять паличок, ми їх бачимо, тому у п'ятикутника п'ять сторін. Кожна сторона – це паличка. Молодці, хто справився, хто не встигає, відео на паузу ставте. Ось смайлик вам клас показує. Молодці, як ви гарно справилися з завданням. І останнє завдання у вас від смайлика. Бачите ви геометричні фігури, а тепер назвіть мені не трикутник і не квадрат. Можна назвати не одну, а декілька фігур. Не трикутник і не квадрат. Це які в нас можуть бути фігури? Так, це може бути овал, він не трикутник, не квадрат. Може бути прямокутник, круг і п'ятикутник. Зрозуміли? Далі. Назвіть мені не овал і не прямокутник. Які це можуть бути фігури? Це може бути п'ятикутник, квадрат і круг. А назвіть мені не овал і не круг. Це у нас може бути прямокутник, квадрат і трикутник. Ось, молодці, хто справився. Давайте нагадаємо, дітки, яку ми з вами вивчили нову геометричну фігуру. Як вона називається? Так, вона називається п'ятикутник. Молодці. Подобалось вам сьогоднішнє наше заняття? Так, молодці, дітки, бувайте!